На тлі провальних перемовин в Стамбулі, що не наблизили нас до миру, багато хто критикує Зеленського за те, що він не хоче домовлятися про припинення бойових дій. Тільки справа в тому, що він хоче. Він в 19-му році сам критикував Порошенко і всю попередню владу за те, що вона не зупинила війну. І казав, цитата, ну завжди, завжди можна домовитися, якщо справді хочете. Він навіть особисто у Путіна бачив мир в очах і казав, що він зустрінеться з ним і все вирішить. І лише повномасштабне вторгнення Росії, їх військові злочини, а найголовніша позиція Кремля на усіх перемовинах з Україною змогла переконати нинішнього президента в тому, що Кремль не шукає зупинки цієї війни. Він хоче її продовжувати. Як на об'єктивному рівні, того, що Росія вважає, що вона нас перемагає, що в неї більше ресурсів, і вони не хочуть зупинятися на чотирьох областях за Кримом. Вони хочуть повністю знищити українську державність, аби назавжди отримати територію, як вони кажуть, колишньої України під власний контроль. Так і на чисто суб'єктивному рівні, коли Путін каже, ну ось вона, двіжуха. Йому подобається бути не бункерним дідом, який сидить і власноруч включає отоплення десь на Далекому Сході. Йому подобається бути Петром І, вершителем судеб, який повертає велич былої імперії і погрожує всьому Заходу, і Європі, і США. Він не хоче зупиняти цю війну, як і вся російська економіка і машина, яка під неї прибудувалася. Тому, хоча наша нинішня команда може робити дуже багато помилок в дипломатії, зовсім не вони переконують Кремль і далі залишатися військовими злочинцями, і далі продовжувати цю війну.